Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Кирило Буданов був не виключений в основний склад Р Н Б О. Пишуть, що Кирієнко за Будановим остаточно похитнулося. У нас герой Буданов досі на місці, пише блогер Джон Сміт. Попри найграндіозніший у світі провал розвідки країни за останні десятиліття двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, а ми досі в одному місці. В своїх інтерв'ю Буданов дав повне викриття на себе і Зельку ще двадцять третього лютого. За добу до вторгнення Буданов доповів про ймовірність у форматі вторгнення або буде, або не буде п'ятдесят на п'ятдесят. Дослівно, у Р Ф все готове для нападу. Ймовірність вторгнення висока, але є надія, що вторгнення не відбудеться. Це він вихвалявся у інтерв'ю сам, його ніхто за язик не тягнув. Тобто глава розвідки, попри ореола екс-суперрозвідника, сам викрив себе, що чіткої розвідінформації для президента і армійського командування він не мав. Перед вторгненням заплутаний ворог, через це величезні втрати армії, народу і країни. І сидить далі, займає посаду. Чому? Та тому, що для того і ставили лейтенанта та генеральську посаду, щоб писав відповіді, які хотіло начальство, дорослий мужик, а от особливий пацан, який за одну мить злетів на небес так. Так, засланий Єрмачок за Зеленськими продовжують тримати такого Джеймса Бонда при собі, а ми йдемо далі від провалу до провалу. А ви помітили, як всі джерела дружно проігнорували роль ГУР у павутинні? І це при тому, що без них така операція мала нульовий шансів на успіх, пише політолог Карл Волох. А те, що в замовленні офісом соціологічного опитування Буданова не виключають. Попри баланс довіри, недовіри ліпший, ніж у президента. Офіс, схоже, зрозумів, що зміщення і заслання Залужного та Наєва повністю проблемну проблему росту популярності військових не вирішили. Враження, що щось готується, пише політолог. Раніше блогер Джон Сміт давав аналіз за двадцять другий рік. Зеленський перед вторгненням запевнив, в нас є своя розвідка. Саме це було там аргументом, чому він ігнорував проведення Ц Р У Мі шість, особливо Байдена, Блінкена, Джонсона, західних медіа, які гірші за Скабєєву, але це була поверхня брехня. Розвідки в нас не було ГУР, як ми бачили, потім не розуміло виявити дату наступу, головний напрямок удару, передати відповідну інформацію керівництву держави і Збройних сил. Розвідка України перед вторгненням повністю провалилася. Все це має чітку причину. Розвідка України агентурою Р Ф. Керівництву держави перед наступом була повністю розгромлена. Зірвані всі операції проти Р Ф, демонстрування співробітників через демонстрацію моторності їхньої роботи. Зірвана операція про доставці клістронів для десятків одиниць С триста, скасована Зеленським мегаоперація по захопленню вагнерівців, зірвана операція на окупованих територіях по звільненню із катівень наших заручників, видача Ц М Х Росії, за захоплення якого загинув один із розвідників. Агентура звалила Бурбу, а потім викинула його на вулицю, позбавила охорону і створила можливості для Р Ф його захопити. Ці виховні заходи мусили навчити розвідників, що з ними були в разі роботи проти Р Ф. Замазування ГУР із викрадення Чауса співробітниками ГУРа піддали наказ незаконно вивести Чауса з Молдови, катувати його по об'єктах ГУР, вибивати свідчення, необхідні владі у політичній боротьбі замість роботи проти Р Ф розвідників, перетворити у кримінальних биків правлячої О П Г. Розгром найбільш професійних, найбільш небезпечних для Р Ф. Удар по ініціативі в польовій розвідці, призначення керівником стратегічної розвідки недосвідченого керівника. Буданов перескочив купу кар'єрних щаблів для такої посади, не мав відповідного досвіду, навіть на день до вторгнення не міг донести керівництву держави інформацію про невідворотність наступу. В інтерв'ю Буданова на сторінці ГУРа, яке досі чомусь не видалене, Буданов дає взаємовиключні речі. В одному місці хвалиться, ми навіть знали дату наступу. Через кілька хвилин Путін прийняв рішення близько п'ятнадцята нуль нуль двадцять третього лютого. Ви знали дату раніше за Путіна. В іншому місці за день до вторгнення ми показали розташування танків, вертольотів. Сказали, що ймовірність наступу велика. Ви знали дату наступу, але ймовірність велика. Агентурне проникнення Ф С Б Р Ф, оточення керівника ГУР Міністерства оборони України. Буданов жив під одним дахом з Гогілашвілі Левченко. Одне рукостискання до співробітника Ф С Б Лушнікова в службі зовнішньої розвідки та ж історія. Розвідники С З Р, які одразу після інавгурації показали на стіл Зеленському дані про контакти Єрмака з представниками російського В П К і російського кримінального світу, одразу були звільнені. С З Р орієнтувалося на хибні цілі. Ліквідована Академія служби зовнішньої розвідки, замість неї лише запланований тренінговий центр в рамках удосконалення. Голова С З Р, призначений Зеленським раніше, ніколи не працював в розвідці. Після скандалу з вагнерівцями, за свідченнями Бурби, голова С З Р займався недолугою спробою його вербування. Все це ланки одного ланцюга. Це симптомний потужний організаційний вплив агентів ворожих спецслужб, направлений на знищення нашої розвідки. Через все це розвідка не зуміла виявити підготовку до наступу, дату наступу, відрізнити головний відволікаючий напрям удару, не змогла чітко доповісти, відстояти розвіддонесення, а якщо й треба, то і пригрозити публічною відставкою, виходом у ЗМІ в разі ігнорування інформаційної такої важливості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.